Привіт, друзі! На підйомнику Jeep Cherokee K L помилка така, зараз считаю, яка я вже забув. Не працює повний привід. Застрягання П Т У. Коротше, застрягання передньої роздатки. Тобто не вмикається повний привід, не крутиться кардан. Вичитав я, що потрібно міняти моторчик в приводі, там, де, який рухає вилки, які вмикають повний привід. Значить, зараз знімаємо роздатку. Я зараз залізу в салон, считаю помилку, бо машина була попередньо десь декілька місяців назад. І ми поставили цей діагноз. І тільки от зараз співпало так, що і в нас, і в клієнта є час. І приїхала запчастина, електромоторчик такий мікро, який в цьому приводі стає. Тому зараз опустимо вниз, я залізу з комп'ютером, освіжу в пам'ять, який був код помилки, і займемося ремонтом. Ось тут трансмісія. Так. Ось помилка. Це чотирнадцять А сім. Помилочка це чотирнадцять А сім дев'яносто сім. Я так гадаю, що оце вона час від часу виникає. Зняла механізм, який перемикає в роздатці вилки. І потрібно його далі розбирати, щоб добратися до моторчика. Десь він отут стоїть. Провіряємо моторчик, він не працює, той, що стояв. Тобто то працює, то не працює. Десь на якорі таке враження, що відірвана ламелька. Або, або щітки якось підвисають. От зараз нічого. О, працює. А потім, коли не працює.
Він ловить момент, все, все не працює.
Ось.
Ловить момент і все.
Ага, не працює.
Попав в те місце, де він не робить.
Угу.
Зараз чуть-чуть покрутиш його.
Ага, ну от причина. Стовідсотково потрібна заміна моторчика. Моторчик поміняли, повний привід запрацював, але помилки в минулому зберігаються, тому що це джип дев'ятнадцятого року. І стерти я їх так просто не можу. Їх можна стерти, от, використовуючи отакий от шнурочок. Щас Спробуємо знайти блок, до якого приєднатися ним, щоб постирати помилки. А так просто вони не стираються. Значить, щоб почитати нормальний джип і постирати помилки, то потрібно ось так трішки тут підрозібрати. От. Під'єднатися аутелем бажано, тому що провід аутель, комп'ютер аутель. Можливо, лаунч теж це все добре робить, але я спочатку спробую аутелом. Щитало він код. Зараз запустимо діагностику. Ось таку картину малює після підключення, що скрізь по нулю помилок. Не знаю, наскільки це коректно, воно так почитало. Тому що притормажувало постійно. Але зараз перечитаємо. Ну не зараз, лаунчем потім перечитаємо, чи, чи залишились помилки, чи постиралися. Трішки я помучився, розібрав, підключився, але помилка стерта. П Т У, Power Transfer Unit, немає помилок. Тому зараз буде тест-драйв, поперемикаємо. Якщо помилки знову не з'являться, то ремонт успішний. В двигуні тут є помилка, я так розумію, активна. Я її стерти не можу. Да, вони активні, тому і не стираються. Але <clears throat> те, що ми робили по трансмісії, помилок немає, тому є тут щось гідроусилитель рульового, але ми його не, не чіпали. Так, ну в принципі, експеримент успішний. Можемо стирати неактивні помилки. Збираємо назад, робимо тест-драйв і робимо висновки. В общем, тест-драйв зроблений, помилок немає. Тому кому потрібно постирати помилки неактивні на джипові, зробити діагностику. Ху-ху-ху, або що, або, або. Або відремонтувати повний привід, замінити моторчик в передній роздатці. Звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.